Вирішила я, коротше, я нічого не вирішила. Я побачила, що мій базилік, вірні, я нічого не, я давно вже це знала, що в мене там цвів, квітнув базилік, і в нього там мають бути сімена. Ну, ось я його вскрила, там багато сім'ян. Ну, я на зиму його висадила. Ось, ось. Не знаю, чи буде він, чи не буде. Це зі своїх сім'ян, які зі свого насіння. <laughs> Сім'ян, ну я даю. Зі свого насіння, яке в мене виросло на підвіконні. Зараз я вам покажу. Зараз покажу, покажу, покажу. Ось. Це мій базилік. Ну, він такий не дуже красивий, але листя я з нього скубаю весь час. На борщ, на салат, на консервацію. Він зараз почав так гарно рости. Це він вже 1,5 роки тут живе. А ось у нього, бачите, цвіт, він квітне. Там я обірвала сухеньке, там було насіння. Його я й посадила. Ой, як він пахне, це просто. Там в мене ще є насіння, бачите? Потім посаджу, може навесні. Отут в мене такий ліс, щоб в вікна ніхто не <laughs> заглядав. Отак я і живу.